У героя нашого наступного матеріалу шансів на те, щоб вижити, майже не було, але він витримав і переміг ворога. Рік тому цей матеріал приголомшив нашу редакцію та й всю Україну теж. Історія про те, як український десантник за позивним «Фін» 2 тижні утримував позицію під Бахмутом. Завдяки тому, що викликав вогонь артилерії на себе, загинуло багато російських окупантів. Але продовжували атакувати, не знаючи, що вони воюють лише проти одного пораненого бійця. Сергія врятували. Тривалий час він лікувався. Яка його доля зараз? Дивіться ексклюзивний матеріал Ігоря Левенка.
Дистанцію, пацани, тримаємо.
Фін, я муха дракон. Вийди, будь ласка, братику, на зв'язок. Вийди на зв'язок, я тебе прошу.
Дивись, мені головне, щоб ти сектор бачив, основну дорогу і маленьку дорогу провів.
Рік тому ця історія вразила всю Україну і не тільки. Про неї дізнався світ. Історія про неймовірну силу духу, непохитну волю і нелюдські зусилля українського десантника, який під час пекельних боїв у Кліщіївці не відступив перед ворогом, навіть коли лишився поранений на позиції сам. Під носом в окупантів по рації боєць коригував українську артилерію, а коли росіяни намагалися його оточити, вогонь викликав на себе.
Я тоді в Бога попросив, кажу: Господи Боже, якщо ти допоможеш витягнути Фіна, Фін буде живий, я перестану курити. Я вже 4 дні не курив.
Наш герой Сергій Споденюк за позивним «Фін». Після поранень понад півроку воїна лікували. Нині він вже повернувся у Збройні сили і завітав у гості до редакції «Подробиць».
Мали велику честь, щоб в нас був репортаж про вас.
Про свою непересічну долю і про війну Сергій розповів нам ексклюзивно в невеличкому інтерв'ю.
Воно по факту так, що 10 з 10 ти не вийдеш з тої ситуації. Якби не командири, якби не ті групи, що мене витягували, не було б цього інтерв'ю.
Сергієві 37 років, закінчив аграрну академію, 10 років працював на заробітках у Фінляндії, 23-го повернувся в Україну і одразу пішов у ТЦК. Але потрапити до війська була проблема.
На той момент ще по старих ВЛК я числився як обмежено придатний. Тому прийшлось їм трохи понадоїдати. Це було мені вже 36. Приходиш в ВЛК, всі дивуються, мов, що Це день народження в тебе, день народження в тебе. Так, що ми можемо вам подарити? Що ми для вас можемо зробити? Кажу, пишіть придатний.
Сергій сам обрав службу у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Галицькі десантники тоді билися з московитами під Бахмутом. Ворог, не шкодуючи своїх резервів, намагався повернути втрачені позиції біля Кліщіївки. Росіяни вогнем артилерії потужно били. Серед наших десантників були загиблі й поранені.
Коли ми вилізли, нас накрило двома мінами. Хлопці були важко поранені, затрьохсотило всіх.
Першими евакуювали тяжких. Фін, свою чергу, на евакуацію залишив наостанок.
Кажу, під цим обстрілом ви мене не витягнете, з трьохсотими ми тут ляжемо всі. Він віддав мені свою рацію, у них ще була одна запасна. І на тій рації, на батарейках, що було, я тримав зв'язок.
Юрій – командир взводу, саме він тоді тримав по рації зв'язок із Фіном.
Під час штурмів противника так сталося, що Фін залишився сам, і останні 4 дня він пролежав між трупами противника, без води, без їди, і тільки виходив на рацію в установлений час.
Коли вони вже впритул підійшли, і коли вони вже ті групи окружили бліндаж, я навіть без всяких явок, паролів, кодів включив рацію і просто прошептав, щоб накривали.
Тоді взводний Юрій у рації почув голос Сергія. Фін просив українських артилеристів вдарити з усіх стволів. Вогонь викликав на себе. Як швидко наші реагували на ваші прохання?
Хвилина, хвилина півтори.
Поранений Фін тримався, ламаючи усі плани окупантів. За ним вирушали групи евакуації, але ворог не давав змоги їм підійти. Наші аеророзвідники з дронів скидали бійцю воду і шоколадні батончики.
І не то, що воду доставляли, розбавляли воду медикаментами, антибіотиками, що мене також спасло.
А одного разу в бліндаж, де ховався Сергій, заліз росіянин.
Ти тримаєш гранату в руці, він на це не звертає увагу, тому що він сам поранений. Викупити не може, що я ЗСУ. І він тільки вискочив з мого бліндажа, я вже приготувався викинути свою ефку. Але мене випередили, і наші артилеристи його скоріше забаранили, чим мені викинути ту гранату.
Коли вже не було можливості його забрати, я йому сказав: Фін, в тебе є тільки одна можливість. Звідти самому доповзти до наших, того що ніхто не прийде. Я його дроном супроводжував.
Ну, я почав відзиватися до нього.
Я вже таки зрозумів, що це Фін, що він звідти вибрався через це мінне поле переліз. Якось йому пощастило. Він, в принципі, ходити особо не міг, то я його брав просто за руки. Якби він за шию мені хапався, і ми так потихеньку перебралися до сусідньої позиції ближайшої.
Ця неймовірна історія закінчилася для Сергія щасливо.
Але приклади є, да, коли люди просто не витримують і закінчують своїм життям. Ви витримали.
Тоді якось уже на невербальному рівні розумієш другі речі, які зараз пояснити не можна. Мисля, чим побільше їх з собою забрати.
Чому ви не вважаєте себе героєм і чому ви кажете, що це не героїчний вчинок?
Да, я так вважаю. Бо навіть в моєму випадку саму високу нагороду заслужили хлопці.
Сергій Споденюк родом з Житомирщини. Справжня людина, яка стала на захист рідної землі.
Зрештою, навіть така аналогія і нам навіть спала на думку, коли ну, всі ж в школі вивчали повість про справжню людину.
Та я не Маресьєв.
Та хто зна.
Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.